Доброго ранку! З вами Nataliia PaliI, і сьогодні я вам розкажу, як зареєструватися на сайті Рослина Карпат, щоб купувати продукцію зі знижкою. Пишете, заходите за отаким посиланням, пишете прізвище, наприклад. Написали прізвище, пишете ім'я, пишете по батькові, далі встановлюєте дату народження. Ну, наприклад, рік у нас буде, не знаю, ну нехай буде 75-й, так? Далі місяць у нас буде липень і число у нас буде 10. Встановили, пишете електронну адресу свою. Електронну адресу, пишете телефон, либо який, так? Далі обираєте область, до прикладу, обираєте місто. Не знаю, хай буде Вінниця, раз я вибрала область. Так, вставите адресу. Тут нічого не ставите. Далі пролистуєте, придумуєте ваш пароль. Пароль, підтверджуєте цей пароль. Приймаєте умови і жмете «Продовжити». Ну, я нажму «Продовжити», мені помилку видасть, так? А у вас буде таке повідомлення, що ви зареєструвалися. Ви йдете на свою електронну пошту, відкриваєте там лист, який вам прийшов, заходите по тому посиланню, запам'ятовуєте свій логін і пароль і заходите до свого особистого кабінету, зберігаєте його на телефоні і можете користуватися.